Дитячі літні тапки та в'єтнамки. Тапочки з резинкою на п'ятку. Всередині присутня підкладка м'якенька. Розмір тридцятий. Така ж моделька в тридцятому розмірі. В'єтнамки з мультяшними героями, також присутня резиночка на п'ятку. Розмір двадцять сьомий. Така ж моделька, двадцять восьмий розмір та двадцять шостий. Подібна моделька в іншому кольорі, з іншими мультяшними героями. Теж присутня резинка на п'ятку. Розмір двадцять п'ятий. Така ж моделька в двадцять четвертому, тридцятому, двадцять восьмому та двадцять четвертому розмірі. Та в червоному кольорі теж резиночка присутня. Розмір двадцять п'ятий, двадцять п'ятий та тридцятий.